А ви знали, що в Києві будується Ж К з найбільшою набережною? Це Ж К H два O від Столиця Груп. Тож ходімо подивимось. Це той самий забудовник, який вже збудував Варшавський масив. Масштаб дійсно вражає. Чотири будинки вже з готовим монолітом, і ще один зростає. Але головне тут – це локація. Комплекс розташований між двома озерами і буде мати дуже круту інфраструктуру. Обіцяють шість кілометрів набережної для прогулянок або пробіжок. І це реально рекорд для Києва. Топова локація. Метро Позняки всього п'ятнадцять хвилин пішки або п'ять хвилин на авто. І так, кажуть, що лівий берег – це вже Київська область. Але, на мою думку, з таким Ж К в центр можна навіть і не виїжджати. На території планують побудувати сім дитячих садків, дві школи, поліклініку і аж вісім паркінгів для авто. До речі, в кожному будинку буде своє резервне живлення. Перший будинок планують здати вже в наступному році, а продажі відкриті вже прямо зараз. В офісі продажу вже зараз можна побачити макет і зрозуміти, наскільки масштабним буде цей комплекс. Отже, цей комплекс має свою перспективу і унікальність, і точно заслуговує на вашу увагу.